Місце Москва, тип будинку Сталінка, метраж сім п'ять к. Кімнати три, санузли два, висота стель два, сімдесят сім, дизайн. Олена Горська. Коротенько, Олена Горська придумала яскравий і оригінальний інтер'єр для сім'ї з трьох осіб. Динамічно, брутально, зухвало. Саме так можна описати обстановку передпокій з графічним принтом, виконаним з мікроцементу, модульний паркет, що переходить на стіну в спальні, дитяче з акцентними геометричними шпалерами, кухня зі стінами з мікробетона чіпляє геометрія деталей по всій квартирі і інші фішки. Замовники були готові до таких експериментів. Подробиця. Вкратко, це трикімнатна квартира в сталінському будинку. За допомогою перепланування її перетворили на суперкомфортне житло з кухнею, вітальнею, спальнею, дитячою та двома санвузлами. За допомогою архітектури приміщення та оздоблення стін вдалося візуально розширити простір і створити унікальну обстановку. Перенесення основних зон не було. Площу ванної та санвузла розширили за рахунок коридору, а вітальню об'єднали з кухнею і замінили газову плиту на електричну, несучу цегляну колону з арматурою гармонійно вписали в дизайн. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer Push, Event, Banner, Summon Banner Container, I D, Banner нуль сім сім дев'ять дев'ять сім сім два сім шість, чотири тисячі п'ятсот тридцять шість нуль вісім два шість вісім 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 шість один вісім нуль дев'ять дев'ять. Замовники хотіли укомплектувати квартиру всіма можливими новинками техніки. На одне обговорення електрики було витрачено цілих сім годин. Таким чином, в квартирі розміщено багато різної техніки. Взяти хоча б один телевізор один цілих п'ять десятих метра в довжину. Основним побажанням була система вентиляції по всій квартирі. У нас вийшло опустити стелі всього на сімнадцять сантиметрів, вбудовані світильники розмістили між повітроводами, розповідає автор проекту. Не просто яскраві фарби, а справжнє буйство фарб, творча фантазія без кордонів, сміливість і любов до життя. Ось що таке проект «Графіт». Не хотілося змушувати простір зайвими елементами, тому декору у нас дуже мало, він точковий і стилізований. Особливу атмосферу в інтер'єрі створюють кактуси, у дитячій використані тільки подушки. В санвузлах декором стали аксесуари, розповідають дизайнери. Спальня вийшла з ідеальною атмосферою для релаксу. Тут розмістили ширяє світиться люстру, модульний паркет переходить на стіну. Якщо придивитися до форми паркету, два різних по геометрії модуля створюють цікавий орнамент з текстури дерева. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner чотири дев'ять п'ять п'ять один нуль чотири, чотири один шість дев'ять два один, шість дев'ять А п'ять нуль сім А нуль п'ять. Замовники хотіли мати два санвузли, суміщений і окремо туалет з раковиною. Дизайнери врахували їх побажання. Із загального санвузла з бетонною раковиною можна потрапити в окремий туалет і окрему ванну кімнату з туалетом. І підлогу, і раковина санвузла покриті мікроцементом, який використовується тут не тільки в якості оздоблювального матеріалу, але і як декоративна складова. За рахунок нього стираються межі між площинами стін, підлог і стільниці, і досягається монолітність дизайну. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер дев'ять один А три Д сім, Е три три чотири Б вісім тисяч шістсот дев'яносто один три Д нуль вісім чотири дев'ять два вісім нуль. Всі системи зберігання приховані і вписані в дизайн інтер'єру, тому при вході в квартиру їх не видно. У передпокої на стінах використовували кераміку Арчкін, вона ж повторюється на замаскованих фасадах шаф. Складається відчуття, що є тільки дзеркало з яскравою акцентною банкеткою, ще один шафа або маленька гардеробна, прихований за дверима з графічним орнаментом, що повторюється і на підлозі. Фото квартири до ремонту бренди, представлені в проєкті санвузол, ванна і туалет, оздоблення, плитка, азорі, плитка, аріці, сантехніка, унітаз підвісний, Віллеро і боч, гігієнічний душ, боссіні, верхній душ, нокен, унітаз, біанкрістал, вітальня, їдальня, оздоблення, декоративна штукатурка, Антоніо Локія Децор, підлогове покриття, модульний паркет, Лістоне Іордано і Вілла Фореста, оздоблення, кераміка, Ахскіп кухня, підлогове покриття, мікроцемент, Антоніо Локія Децор, меблі, верхні фасади кераміка, Ахскіптецькає, оздоблення, шпалери геометріц. Олесон, підлогове покриття, модульний паркет, Лістоне Іордано і Вілла Фореста. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.